Вітаю, мої брати та сестри, благословіння в сьогоднішній день, і хай Господь в цей недільний час наповне кожного із нас своєю милостю, своєю благодаттю, і хай кожен із нас буде покритий Його покровом, і також янголи будуть охороняти кожного із нас, берегти на всіх наших шляхах, давати нам, щоб ми мали доступ в небо, і щоб кожен із нас також радів, тому що у нас є Господь, який зцілює, який зміцнює, який дає благословіння, який збагачує, не приносить нам печалі. Завжди у нього є слово для кожного із нас. Завжди він може підтримати тебе і мене. Завжди може надихнути і дати тобі шанс, щоб ти знову відкрив йому своє серце, а він дасть тобі шляхи, якими тобі потрібно йти. І сьогодні хочу з вами поговорити на тему, яка називається «Господь той, хто відчиняє двері», той, хто відчиняє шляхи, той, хто відкриває брами. Це той, хто дарує кожному із нас бачити трішки далі. Коли він відчиняє, то ми можемо побачити щось далі. І сьогодні хочу в основу нашого роздуму положити слово, це Об'явлення, 3 розділ, з 7 по 8 вірш написано так. Це говорить святий праведний, що має ключі Давидового, що відчиняє і ніхто не зачинить, хто зачиняє і ніхто не відчинить. Я знаю твої діла, ось я відчинив перед тобою двері, і ніхто не може їх зачинити. Дуже цікавий текст, який показує нам, наскільки у Бога є те, що Він говорить, Його Слово має велику силу. Він каже, що це говорить святий і праведний. Це каже відділений, це той, хто має силу, має міць і має доступ до всіх дверей в житті людському і в житті, яке вирує на цій землі і в небі також. Якщо подивитися, написано ключі Давидового, що має ключа Давидового. Щось було особливе у Бога з Давидом. Це те, що направляло, що відчинило Боже серце. Давид був псалмопівцем, який відчиняв двері Господа, коли він співав псалми, коли він молився, коли він щось робив, то Господь чув його і відповідав йому. Якщо ми побачимо, що у житті бувають моменти, це моменти, коли двері можуть бути зачинені.
Але моменти, коли можливість появляється для служіння, можливість в стосунках появляється, можливість, коли може людина зцілитися, це двері. Двері, коли закриті, і нам кажеться, що це неможливо. Але для Бога все можливо. Але Христос – це той, хто має ключі. Якщо Він відкриє, то ніхто не зможе закрити. І сила, ніяка сила не може їх зачинити. Як каже Ісая, 22 розділ, 22 вірш, такі слова. «І дам ключа Давида, дому Давида, на рамено його. І він відчинить, і ніхто не зачинить, і зачинить, і ніхто не відчинить». Яка Божа ласка була до Давида? І також може бути сьогодні ця Божа ласка до тебе. Перше, Бог відчиняє двері в потрібний час. Хочу сказати, що у Бога ці ключі, і людина нічого не може зробити. Що б ми не робили, ми не можемо змінити якийсь хід событий, які відбуваються, і у Бога є щось особливе. Як написано в Еклезіаста, 3 розділі, 11 вірші написано такі слова. «Усе він учинив гарним свого часу». Каже, все він учинив. Це каже про нашого великого Господа, який вчинив щось особливе. Каже, він учинив гарним свого часу. І що ми хочемо, щоб у нас було все швидко, але Бог діє не швидко, Він діє вчасно. І це для кожного із нас хай буде відкриттям, що Бог діє не швидко, Бог діє вчасно. І Він приходить вчасно. Він, як каже, якщо ми подивимося на Йосипа, то для кожного із нас є час, знаєте, в когось проміжуток часу 5 хвилин, і це багато. Для когось 10 хвилин, і хтось сидить, очікує ці 10 хвилин, щоб закінчилося, і потім поїхати додому. А у когось ці речі взагалі зовсім інші. Для когось це ціла вічність, а для когось це 10 хвилин, це багато. А для когось 13 років це було, можливо, і багато, а можливо, і мало. 13 років.
Йосип чекав, поки відчиняться двері, і він вийде з тієї в'язниці до палацу. Знаєте, часто кажеться, що от повинно бути зразу, час і зараз. Але прийшов час, і ніхто не зміг завадити Божому плану, щоб Божий план виконався в житті Йосипа і в житті народа Ізраїля, і в житті народа Єгипта. Це щось було особливим. Господь до цього готував Йосипа заздалегідь, ще коли він тільки народився, але Бог уже знав, як з ним поступати. Якщо почитати Буття, 41 розділ і 41 вірш, написано: «І сказав фараон до Йосипа, дивись, я поставив тебе над усім єгипетським краєм». От бачите, прийшов час, каже, і я поставив тебе над усім єгипетським краєм. Ще одна частина, це друга частина, якщо Бог ще не відкрив, це ні, це ще не час. Якщо от деякі кажуть ні, але це ще не час. Знаєте, всьому свій час. Матфія, 7 розділ, 7 вірш каже так. Просіть, і буде вам дано. Шукайте, і знайдете. Стукайте, і відчинять вам. Знаєте, в цьому вірші так багато сказано, що і просити, і шукати, і відчиняти. Відчинять вам. От написано, що стукайте. Є час, коли ти стукаєш, але цей час, коли ти стукаєш, іноді хтось затримується або десь знаходиться не в тому місці, що зразу біля дверей, але йому треба пройти проміжуток часу, щоб тобі відчинити. Це так і може бути. Наше завдання – це стукати. Наше завдання – просити. І наше завдання – це шукати. Кожного із нас є той, хто шукає, той знаходить. Навіть якщо одні двері зачиняються, то Бог може відчинити іншу двері. Це питання просто часу, тобі просто треба знайти. Як в Діях святих апостолів, 16 розділі, 6 і 7 вірш каже так, що Святий Дух заборонив їм проповідувати слово в Азії і, прийшовши до Місії, намагались іти до Віфінії, і Дух Ісусів не дозволив їм. Не дозволив. Але пізніше відчинилися двері для того, щоб вони пішли туди, до Європи, в Македонію. Це так. Закриті двері – це напрямок, це не поразка. Це, знаєте, іноді ми направляємося і думаємо, що отам должно бути відчинено, але це не поразка. Іноді зачинені двері – це не поразка. Іноді треба піти іншим шляхом. І якщо подивитися на все це, то Ми побачимо, якщо стоїш перед зачиненими дверима, не здавайся. Знай, що вихід завжди є. Якщо двері відкриті, не бійся у них війти. Просто переступай поріг дверей і іди. І як Бог керує, веде, направляє і тримає ключі у своїй руці. У Бога ті ключі. Як Приповістей, 16 розділ, 9 вірш каже так. Серце людини обмірковує дорогу свою, та Господь керує кроком її. І хай сьогодні Господь керує нашим кроком. Якщо ви ще не маєте Ісуса Христа як Спасителя, то у вас є така можливість сприйняти його як Царя, як Спасителя. Постукайте в його двері, і Він вам відчинить. Скажіть: Ісус, війди в моє серце і будь моїм Господом і Спасителем. Прости мої гріхи. І за все те, що я зробив у твоєму житті, у своєму житті неправильно, очисти мене і омий мене, і яви своє спасіння. Запиши моє ім'я в книгу життя. За все тебе дякую, великого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.